Вітаю, друзі! Заява Трампа про підтримку України і про те, що Україна може повернути всі захоплені Росією території, викликала захоплення в Україні і падіння на московській біржі. Я процитую спочатку, що сказав Трамп. Я вважаю, що Україна за підтримки Європейського Союзу здатна перемогти та повернути всю Україну в її первісному вигляді. З часом терпіння та фінансовою підтримкою Європи, і, зокрема НАТО, вихід на кордони, з яких почалася ця війна, є цілком реальним. А чому б і ні? Росія безцільно воює вже 3,5 роки у війні, яку справжня військова сила мала б виграти менше, ніж за тиждень. Це не вирізняє Росію. Насправді це робить її схожою на паперового тигра. І, як бачите, ця заява була навмисно оприлюднена саме під час сесії ООН. Але оця вчорашня заява Трампа про Україну точно є найбільш прихильною зі всього, що він казав раніше. Це, мабуть, найприємніше, що хочуть чути українці. І вірю, що переважна більшість людей хоче зараз захопитися і сказати: «Трамп наш слоняра». Але це буде зарано, повірте. І зараз дуже поспішно говорити про те, що повністю змінилася стратегія Білого дому і повністю зараз всі ресурси будуть нам в допомогу. Ну, спочатку хочу звернути увагу, що він сказав про підтримку Європи. Про підтримку Сполучених Штатів не було сказано жодного слова. Більше того, про те, що він збільшує постачання зброї, ще щось. Це ж не перша заява Трампа, і після якої нема ніяких дій. А ще він знову дав Путіну місяць. Знову дав час. Тож ми бачимо, що і нашим, і вашим знову те, що хочуть чути українці, і знову те, що хочуть бачити росіяни. Хотілося б все ж таки побачити перехід від таких заяв до реальних справ. А відверто треба визнати, що ці слова Трампа, вони значно різкіші і значно пряміші, ніж все, що казав навіть Байден раніше. Більше того, він чесно каже, що тільки за допомогою НАТО і Європи Україна здатна перемогти. Але нема головного. Сполучені Штати готові надати всю допомогу. Нема жодного слова про ленд-ліз, нема жодного слова про збільшення забезпечення, нема жодного слова про допомогу і приборкання.
бісуватого нашого сусіда, про це він нічого не каже. Це заява фактично ж демонструє, що ідеї, які сьогодні звучать в соціальних медіа і в західних ЗМІ, Трамп підтримає, тому що це дає йому рейтинг. Ще раз кажу, я не кажу, що він бреше, але поки нема ґрунтовного підтвердження того, що стратегія Білого дому кардинально змінилася. І він озвучив тезу, яка стає константою для виконання якихось там завдань, і це поки що знову слова. Більше того, протягом зустрічі з Макроном Трамп ще раз підтвердив, це не лише ця соціальна мережа, яку він там пише, а ще й заява, що переконаний в тому, що він написав, і вважає, що окуповані території мають повернутися під контроль України. Але давайте зробимо два кроки назад. Чи не Трамп ще нещодавно казав про те, що Україна ніколи не зможе повернути ці території? Чи не Трамп казав, що росіяни перемогли, якщо б поїхали не по багнюці, а по дорогам? Чи не Трамп? Ну, тому ще раз кажу, от ті люди, які сьогодні в захваті, рвуть волосся з себе на груді і кричать: «Наш Трамп, все, ми все вирішили». Почекайте. Це тільки декларація бажаного, що ми хочемо почути. Більше того, саме Трамп заявляв, що Україна має поступитися частиною території для того, щоб отримати мир. І саме він казав тоді, що Росія не паперовий тигр, а велика сила, яка ніколи не програвала у війнах. Тому ставитися дуже серйозно до цієї заяви зарано, відверто. До речі, хочу нагадати, що перед тим Трамп дуже жорстко критикував Росію, реагував на заяви Медведєва і навіть переміщував ядерні підводні човні і давав дедлайни закінчити війну там 24 години, 6 місяців, а до Пасхи, до 3 вересня. Ну, ми ж пам'ятаємо це. Я розумію, що не всі хочуть це пам'ятати, але це треба для того, щоб зробити правильні висновки. Саме він казав, що розчарований байками Путіна, не хоче з ним більше говорити, і зустрічався з ним на Алясці. Саме на Алясці він сказав, що все, буде зустріч, він домовився, і зустрічі немає. Тому заяви Трампа не завжди, м'яко кажучи, співпадають дійсності і мають якісь наслідки в реальному світі. До речі, хочу показати паралель, щоб ви розуміли.
Володимир Зеленський пообіцяв до кінця 25-го року 3 тисячі ракет. Теж пообіцяв, теж президент, але президент України. Де ці 3 тисячі ракет? Про травневі шашлики і 4 тисячі євро вчителям зарплатні теж обіцяв. Я про те, що заяви дуже часто робляться політично. На жаль, якщо вони не підкріплені якимись діями, ми не отримаємо результату. Остання реакція Трампа, хоч однозначно і є дуже позитивною для України, але матиме лише тоді якесь вагоме значення, коли стане не лише частиною цієї нової риторики, а й загальною стратегією, яка буде підкріплена реальними діями. І це треба зрозуміти. Давайте відверто скажемо, жоден з нас не може зрозуміти, що в голові Трампа, які в нього міркування і що він скаже завтра. Бо це може бути геть протилежне. Більше того, може він вже завтра скаже, що вважає, що після того, як закінчив 7 війн перемогою, його ж навіть журналіст запитав, ви ще не втомилися перемагати? То він скаже, що ця війна вже не цікава, там далі хай Європа самостійно цим впорається, і тут не треба дивуватися. Більше того, він може взагалі вийти з цього переговорного процесу, з мирного процесу і сказати, що далі це справа Європи. Він же продає зброю, продає. Все, що ще від нього хочете? Розумію те, що багато хто буде розчарований вже за деякий час, коли Трамп скаже щось геть протилежне. Але ще раз нагадую, один день він каже, що Зеленський найгірший президент, і в нього 4% підтримки. За 2 тижні він каже, що Зеленський найкращий президент, і в нього завжди були з ним добрі стосунки. Давайте відверто. Те, що каже зараз Трамп, це демонструє, що в нього такий зараз настрій. І те, що він любить ставити на переможців. Росія не може нас поки перемогти. І це Трампу подобається. Він дійсно зневажає лузерів, яким є сьогодні в його очах Путін, який, по-перше, відмовився від пропозиції Трампа, по-друге, позбавив його можливості гарантовано отримати в цьому році Нобелівську премію, а по-третє, не зміг перемогти маленьку Україну, яка в голові Трампа взагалі там, ну, безсила маленька країна. Хочу нагадати, що Трамп вже закінчив війну також між Камбоджею і Вірменією. Це теж в його голові. Тому як виглядає географія і геополітика в голові Трампа, це окрема історія. Але Треба розуміти, що тільки Україна зможе на полі бою, стабілізувавши фронт, примусити Путіна сісти за стіл перемовин. Інших варіантів немає. Чи може Україна перемогти і повернути території? Так, але для цього потрібно змінювати взагалі весь підхід до війни. Від мобілізації до забезпечення, від боротьби з корупцією до соціальної політики, від кадрової політики до керування військовими підрозділами без втручання Офісу президента. А це, ми розуміємо, вкрай важко повірити. Тож не варто очаровуватись заявою Трампа, доки вона не стала саме тою частиною не лише загальної риторики всього керівництва США, і поки про неї ще не говорить навіть Гегсет, Рубіо, всі, хто мають відношення до Трампа. Віткофф, до речі, це теж важливий маркер. А ще, щоб ця заява була підкріплена реальними діями. Тільки після цих реальних дій можна казати про зміну стратегії і про кардинальну зміну підходів Трампа до російсько-української війни. До речі, щоб ви розуміли, чому я з таким скепсисом ставлюсь, тому що це доведено не менш гучною обіцянкою Трампа, наприклад, закінчити війну за 24 години. Бо завтра він може знову полярно змінити свою риторику. Таке ж було неодноразово. А нам своє робити. І я дякую вам, що ви дивилися цей ефір. Дякую, що не забули підписатися, поставити вподобайку, прокоментувати і поширити відео. Але головне, за що я вам дякую, за те, що підтримуєте ЗСУ. Бо тільки ЗСУ дійсно є запорукою того, що в Україні буде мир і перемога. Тільки ЗСУ гарантує існування України. Якщо не буде ЗСУ, не буде ні майбутнього, ні гарантій, нічого. Тому всі зусилля, всі ресурси на ЗСУ. Донатьте на ЗСУ, приєднуйтесь до ЗСУ, допомагайте ЗСУ. Гуртуємось навколо наших оборонців, і от тоді справді все буде Україна. Дякую, папа.